Перша історія про Бахмут. Значить, Інститут вивчення війни аналізує ведення боїв під Бахмутом і пишуть аналітики таке: окупанти продовжували поступово просуватися в районі Бахмута, але ще не оточили місто і проводили наступальні операції в районі Авдіївка-Донецька. Окрім того, штурмові групи ворога намагаються прорватися вглиб українських позицій. Тривожні новини. Яку оцінку щодо того, що відбувається в Бахмуті на околицях, можете дати ви? Що ви думаєте?
Дуже коротенько цього разу. Три головні моменти. Перший – політичний. Вони задекларували вихід на адміністративні кордони, будуть намагатися це зробити. Другий – психологічний. Вони зазнали двох катастрофічних порадок. Поразок на Херсонщині і в Харківській операції. Треба показувати хоч якусь корисну, корисну діяльність. І третій, насправді, дуже прагматичний. Війна на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Семитонними вантажівками класу КрАЗ чи класу Урал із самої Росії снарядів не доводишся, бо, скажімо, для установки два С дев'ятнадцять Мста-С така машина бере всього-навсього шістдесят снарядів або тридцять два снаряди, скажімо, для Б М двадцять один «Град». Потрібна залізниця. Така залізниця є, це Дебальцівський вузол, однак Дебальцівський вузол – це сорок два кілометри від Бахмута. Той самий Хаймарс, вісімдесят чотири кілометри робочої дистанції, досягає і завдає їм дошкульної, дошкульної проблематики. Треба відсунути наші ударні артилерійські позиції реактивних систем залпового вогню, щоб важкими шістдесятитонними вагонами довозити ці боєприпаси. Такий вагон може брати до п'ятисот снарядів у ящиках, якщо насипом ще більше, або більше триста двадцяти реактивних снарядів до Б М двадцять один. От все, що треба розуміти.
Спасибі величезне. Е, ще одна історія, яка стосується Запорізької атомної електростанції. Значить, е, пан Рафаель Гроссі, це представник МАГАТЕ, каже про те, що виведення озброєнь Запорізької АЕС, якого вимагає Україна, буде частиною угоди Києва та Москви із МАГАТЕ. За його словами, обидві сторони домовилися не обстрілювати станцію і не вести обстріл з її території. Зафіксували. Друга історія від, е, вибачте, я не можу беземоційно говорити про цю людину, Марія Захарова загалом. Вона каже про таке. Значить, російська сторона не буде передавати контроль над окупованою Запорізькою АЕС в межах угоди про створення зони ядерної безпеки довкола неї. При цьому Захарова спростовує твердження генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії пана Гроссі про те, що Україна і Росія близькі до укладання угоди щодо ЗАЕС. Що відбувається? Чуємо дві абсолютно різні протилежні заяви і безліч пліток, безліч інформації, яка не є підтвердженою. І тут в когось тліє надія про те, що нарешті орки підуть з території Запорізької атомної електростанції. Вони, ну, принаймні, вустами Захарової, алкоголічки, алкоголічки, перепрошую, це спростовують. Що там відбувається, на ваш погляд?
На мій погляд, все, що відбувається в інформаційній частині, є так звана ширма, дим, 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 пускають дим в очі. Як стверджує кримсько-татарська мудра, мудрість, не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Для росіян стратегічно важливо зберегти найбільшу атомну електростанцію Європи під своїм контролем. Як тільки вони звідти вийдуть, ми ж в обов'язковому порядку запустимо її наново, перезапустимо, і хай якась частина електроенергії почне потрапляти у нашу мережу. Вважаю, що відбувається така собі своєрідна гра, щоб заманити наші Збройні сили у можливу пастку, яку там вони можуть підготувати. Дуже акуратно і обережно треба підходити до того, все, що там відбудеться. На мій погляд, захід українців там можливий тільки тоді, коли найперше туди зайдуть представники МАГАТЕ. Підкреслюю, от вони зайшли, щонайменше, щонайменше, два тижні попрацювали, нічого не вибухнуло, все працює, все так, як треба, а ще бажано, щоб вони і перезапустили станцію, і тільки тоді заходити українцям. Не можна вірити росіянам. Договір, підписаний з росіянами, не вартує паперу, який на ньому написаний. Тобто, це ще Отто фон Бісмарк розумів. До, до речі, він теж казав, що росіянам не можна вірити, бо вони самі, бо вони самі собі не вірять.